Здоровенькі були! Здоровенькі були! Здоровенькі були! Ось так. Ну, вітаємо вас. Нас мало, але ми в вишиванках. От, да. Тому що я вам скажу, що участь у цьому клубі — це у нас хобі, це ж не робота. А робота, люди от зайняті на роботу, не прийшли, а потім відпочивають, час відпочинку. От, ну добре, нічого. Дивіться, оце, м, значить, у трамваї заходить такий, ну, мужчина, такий представительний, такий, видно, що багатий. Сів до дівчини, так, а вона сидить, думає, ну познайомлюся з ним. Ви, ви, мабуть, багата людина. Він каже, да, мультимільйонер. Ух ти, а як вас звати? Та Вася, а, те, а мене Люда. А що це ви, що це у вас машина зіпсувалася? А ні, ні, Форд у мене там нормально, там все, всі машини нормально. От, так, а, а чого ви тут їдете, значить? Ну, а ви знаєте що? <laughs> Романтики захотілося.
Це батько передає опыт романтичний сину. Каже: синок, от ти вже підріс, слухай мій опыт жизненный. Якщо ти, лежачи на дівчині, побачиш, що в неї блищать очі, вологі губи трясуться, а все тіло трепотить, як осиновий листок, злазь і тікай, у неї малярія.
Отже, така цікава історія. Ми ведемо репортаж, де наші Ем Че Ес знешкодили сімнадцять тонн марихуани. От зараз вона палає.
Так, так. І зараз ми візьмемо інтерв'ю у цього прекрасного єдинорога.
Сьома, ти просто, ти просто, ну, ну от копія, викопаний Путін. Що, так похож? Ні, так хочеться тебе пристрелить.
Куме, що це ви в розпачі? Ой, не знаю, що робити. А що таке? Та у дружини голос пропав. Вже дві, два, два, два дні вже не пари з вуст. Ну, а що робити? Ну, може, ви щось порадите? Пораджу, пораджу. Ви сьогодні приїдь, прийдіть додому о третій годині ночі і п'яний, як чіп, голос проріжеться.
Е, мають підвищити ціни на цукор. Всі скуповують цукор. Ну, зараз мають підвищити ціни на горілку. Всі скуповують цукор.
Це людоїд з дружиною лягли, і він крутиться, вертиться, не може заснути, не може. Потім каже: ну хто я, ну хто я, ну навіщо я живу? Ну в чому сенс мого життя? Дружина каже: я тобі казала, не їж на ніч інтелігентів.
Зустрічаються два кума, один і каже: оце, куме, не пам'ятаю, що я пообіцяв жінці. Чи випити два кухля пива і повернутись о дев'ятій, чи випити дев'ять кухлів пива і повернутись о другій.
Діду, я чув, що твоя онука вже народила.
Як, Юрчику, народила?
Ну і як назвали?
Ну як, е, оце ж її чоловік хотів назвати сина Дімою, а вона хотіла назвати Іваном.
Ну як в кінці назвали? В кінці кінців як назвали?
Та назвали Діваном.
Дівчино, дівчино, зрозумійте, я пропоную не кожний. Та й ви не засмучуйтесь, я теж відмовляю не всім.
Сарочка, сосед соседки, Сарочка, я слышал, как вы вчера пели. О, это что-то особенного. А это я так, так, це я так, время вбиваю. Ой, вы выбрали страшное оружие.
Грузин на перроне. Таскатель, таскатель, да тащи мой чемодан, слышишь, да? Я не таскатель, я носильщик. Эй, слышишь, ну тогда изнасилуй его, а?
Це біжать дві, дві, три подруги, біжать за поїздом, біжать дві блондинки, <laughs> одна брюнетка. Ті блондинки встигають, стрибнули в поїзд, а ця залишається, регочеться, регоче. Черговий по станції каже: і що тут смішного? <laughs> Та справа в тому, що вони ж мене проважали.
Хлопці, знаєте, щоб купити квартиру в центрі Києва, нужно працювати, ну, мінімум чотириста п'ятдесят років. Бачите, хлопці, як уряд дбає, щоб ми довго жили.
Чуєш, діду, у твоєї тещі скоро день народження.
Та, Юрчику, день народження.
І що ти їй щось уже при, приготував?
Я їй сам змайстрував стільця.
Ну і що, змайстрував і що, вже все закінчив?
Ні, залишилась тільки робота електрика.
Батько, батько на вовчика насів, да я в твоєму віці, дармоїд, вагони розвантажував. Вовочка каже: а коли спіймали, наскільки посадили?
Оце ж е, до цієї розмови. Тато, мамо, а я що, у вас е, прийомна дитина чи як? Да ні, да ні, ти, на жаль, рідний. А чому, а чому на жаль? Каже, а якщо ти думаєш, ти, ти, якщо ти гадаєш, що якби з мамою ми мали вибір, то ми вибрали такого дебіла, як ти, каже.
Куме, куме, а ви в курсі, що людина на всі- на вісімдесят відсотків е, створена з води? Ну, і що? Що, що? Випарився звідси.
Ну, ви знаєте, у нас є така рубрика «Гість клубу». І приємно зустрічатися з людьми, з такими, які, які, ні, такі, ті люди, які прославляють Житомирщину.
А.
Оце, от зараз це буде гурт «Чіп».
О.
А в гостях у нашого жартівливого клубу сьогодні наші друзі. Чудовий, оригінальний, знаменитий гурт «Чіп».
Зачем вы, девушки, красивых любите? Они страдания, а той любви. І просилася, і молилася, іди, милий мій, додому, він пішов у три гуся. Діти і Галя плаче у щирі, у щирі, не працюють у китайця всі чотири двері. Не працюють у китайця всі чотири двері. Тіче річенька, невеличенька, в кам'янку падає. Чи світить вона, кам'янка ріка, тільки мухи знаю. О, чорна я си чорна, чорнява я циганка, на житті розцвіла, на житті розцвіла, з Іванки Іванка. На житті розцвіла, на житті розцвіла, з Іванівки Іванка. Била мати дівку березовим прутом, писільки робити, це вже не круто. Писільки робити, це вже не круто. Зарплата місячна, ти мінімальна, мало хоч пляшки збирай. Гляді, бабі старі, їду в Італію, тож прощавай, рідний край. Гляді, бабі, вітру, їду в Італію, тож прощавай, рідний край.
Е, хлопці, ну, дійсно, пісні, ваші оригінальний спів, який ви спів, ну, він відомий не тільки на Житомирщині, в Україні, а навіть далеко за межами. Я просто балдію від цього. Але, але ви зрозумієте, що в нас гумористичний клуб, і ви, я теж розумію так, як дивитесь на сцені, що ви сповнені гумору. Так що, тоже що?
Я теж вмію пить. Я теж вмію пить.
Пить? <laughs> Так що, хлопці, від вас по побрехенечки, по анекдотику.
Ну, один коротенький. Приходить кум, це кум Володя до кума Сашка у неділеньку, після суботи, в суботу гарно вечеряли і сподівається на гарний сніданок у неділю. Приходить, сів за стіл, чекає, ну, кум теж гостинний, ставить на стіл пляшку, ставить холодчик, закусочку, огірочки, помідорчики, от, сальця підрізав. Сіли, наляв черчину, ну і жахнули. Кум так попробував, покуштував, покуштував. Така, кума, це ж вода. А ви, каже, не, кума, не, не переймайтесь, ви думаєте, що то горілка. Сів собі і е, далі снідає, снідає. Проходить хвилин п'ять-десять. Кум цей, що гость, що гість, що прийшов, як заїде куму в вухо. Каже, куме, да що ви, да що ви, що це вам, що сталося, що, що ви зранку з дуру? А це, каже, куме, думаєте, що я вже напився і п'яний.
Подснідали. Ну, як би там не було, але ми любимо ліс, природу, відпочиваємо на природі. Мисливство, рибальство – це ж нероз'ємне з музикантами, з творчими людьми. Осінь. Опале листя жовте падає тихенько з дерев. Стоїть лось, розставив ноги, руки, стоїть на чотирьох лапах. І тут маленька мишка бігає туди, сюди, туди, сюди. І він головою то донизу, то доверху, то донизу, то доверху, то донизу, то доверху. Каже, мишка, стій, що таке? Чого ти бігаєш? То тобі чудненько, то тобі дивненько, то тобі чудненько, то тобі дивненько. Що таке? Що трапилось? Ой, каже, послухай мене, шановний, як ти, каже, з таким знаряддям праці такі роги заробив?
О, а зараз трошки перейдемо на, на тему про курочок. Про курочок. О. Лежать в гастрономії на прилавку дві курки. Одна худа, синя, друга жирна швейцарська курка така лежить собі. І ця швейцарська курка каже: чого ж ти, каже, курко така синя да худа, хто ж тебе купить? Ця, подумавши трошки, та каже: тебе, каже, зарізали, а я своєю смертю померла.
Саша?
Ну, раз така про кури, значить про кури. Биль, не анекдот, а биль. Заходить в гастроном мужчина, такий громадний, здоров'ячий, і заходить такий, ну, хрущ. І каже, чого ж ти такий худий? А він каже, хороший півень жирний не буває.
<laughs> Спасибі, хлопці, спасибі. Це були гості нашого жартівливого клубу гурт Чіп.
Та, то чіпаки, вони, вся Україна їх знає.
Отак, оце, значить, да,
Та хлопці такі.
да. Да, чіп, чіп, чіп. А оце, хлопці, терпіння, терпіння, терпіння. Це у мільйонера, у мільйонера спитаю, скажіть, скажіть, який секрет вашого, вашого успіху? Він каже, терпіння, дорогой, терпіння, терпіння. Та я можу, каже, назвати тисячу випадків, де терпіння нічого не дає. От, наприклад, візьміть, каже, сито і понесіть у ньому воду. Я кажу, а, каже, терпіння, мій друг, терпіння, треба дочекатися зими, доки сито не замерзне.
Це мужик приходить в церкву, каже: батюшка, я согрішив. Він каже, що ж ти зробив, сину мій? Я обманув єврея. О, сину мій, це не гріх. А що це, батюшка? Це чудо.
<laughs> Ти знаєш, діду, був оце у лікарні, я це дивлюсь, там такі медсестри, такі здорові.
Конечно, Юрчик, вони ж п'ють спирт, а заїдають вітамінами.
Так, сімейка, такий дзвоник сімейка, знаєш. Алло, алло, мама, тато каву розлив на, на рушник, замочити його. Та ні, батька не чіпай, рушник кинь у пральну машину, я розберуся.
Ну, ви знаєте, хлопці, що я працюю зі студентами, мене часто питають, от, ну, чим студенти відрізняються від звичайної людини? Ну, я їм кажу, що звичайна людина і бреше звичайно. А брехня студента починається зі слів «список використаної літератури».
Дівчина познайомилась з хлопцем, ну, запросила до себе, сидять, він такий: ти знаєш, ну, мені так соромно, але коли я того, ну, троні, того, то я до дівчат чіплятися починаю. Вона мовчки достала пляшку.
Два даїшники зупиняють, значить, автомобіль, а там сидить священник, та ще й і ліхтар під оком, синяк. От вони. Що таке, отче, святий отче, що трапилося? А, це, та це вчора, каже, з джакузі вилазив та послизнувся і впав. Ну, поїхав, а один одного питає, слухай, а що таке джакузі? А я звідки знаю, що я в церкву хожу?
Ну, ви знаєте, багато різних е, традицій на свадьбі буває, Ілліч, ти ж всі, кожен знає, да? І от дві подруги зустрічаються, одна каже: ти знаєш, традиції свадебні треба міняти. Надо вместо букета в толпу женщин кидать неженатого мужика.
<laughs> Медсестра звертається до лікаря. Лікарю, коли оце Петренко о, міряю тиск, у нього тиск ще більше піднімається. Що мені робити?
Як що робити? Пристебніть халат.
Милий, привіт! Чим ти займаєшся? Та от у ліжку лежу, не можу заснути, а ти? А я сижу в барі за твоєю спиною і дивлюся, як ти не можеш заснути. <laughs>
Ну, хлопці, знаєте, що є така служба секс по телефону. Ну і різні люди, збочинці туди дзвонять. Один дзвонив на, по цьому номеру, а помилився, каже: «Алло, Анжелу можна?» Вибачте, але ви не туди попали. О, я не туди попав!
А, Одесса, Привоз. Перед входом в Привоз. Боже мой, да вы посмотрите, ну что за урод поставил свой тут красный Ламборджини при входе. Не подойти, не пройти, не обойти вообще. Боже мой, куда катится этот мир, чей этот красный Ламборджини при входе? Абраша, тише, это наш Ламборджини. Я знаю, пусть знают все.
Ой, козак розгулявся. Зараз буде теж гість клубу. Що?
А, є, е, о,
Ні Ге, ні Ге, ні Жена, ні Женя, ні, ні Женя. А гурт Г, правильно, Гетьман, Гетьман.
ге, ге, а, гетьман.
Козак розгулявся.
Давай.
Ой, спивсь, козак спився, ой, спив, спився, розгулявся. Його кінь вороний, та й в стайні застоявся. Його кінь вороний, та й в стайні застоявся. Одинокая Галя козака любила, його коня повід, та й по стайні поводила, його коня повід, та й по стайні поводила. Водила, водила, взяла, взяла, осідлала, шовкове повіддя козакові в руки дала, шовкове повіддя козакові в руки дала. Ой, візьми, візьми, Це повіддя в руки. Щоб не було між нами, поміж нами та й розлуки, щоб не було між нами, поміж нами та й розлуки. Поміж нами та й розлуки. Поміж нами та й розлуки. Ой, я та на
Ой, ой, коли я думаю про неї, голову відвідують такі, такі думки, в серце так калатається радісно, в обличчя кров, і такі, такі очі світяться. А хто це, хто це, хто це? Та не хто це, а що це? П'ятниця.
А це, хлопці, девіз лікарів швидкої допомоги. Чим пізніше приїдеш, тим точніше діагноз.
Красуня прийшла до лікаря, приходить до лікаря, а лікар до неї.
Так, красунечко, роздягайтесь.
Вона роздяглась.
Так, а тепер я вас послухаю.
І красуня: червону руту.
Мам, мам, я піду з друзями погуляю. Іди, іди, тільки повертайся тверезим, да? Ну тоді я пі- при, післязавтра прийду.
Літній єврей жаліється раввину. Ой, ребе, ну как жить, ну как жить, ну зарплата падает, социалка рас- растет, говорит, ну, ну на что жить, на что? Говорит, на что жить, на что? Живите на здоровье.
<laughs> Ой, налий-но мені віскаря. Та ти що, сьома ранку з глузду з'їхав? Окей, кинь туди пластівців.
Мужик просинається з бодуна, просинається, дивиться, в нього на грудях величезний бобер з такими зубами, з хвостом. Він: ти хто, ти хто, ти хто, ти хто? А той людським голосом каже, та вас жалканів скільки розвелося, що на вас білочок не вистачає.
Синок питає у батька, каже: пап, а літр пива це багато? Він каже: синок, дивлячись, який він по щоту.
Ой, лікарю, лікарю, що робити? Я так себе погано відчуваю.
П'єте?
Я і п'ю, випиваю потрошку.
Палите?
Конечно, палю.
Так що ж ви хочете після цього?
Ага, а після цього хочу дівчину.
Знаєте, в Росії є три тварини, яких ніхто ніколи не бачив. Це ядрена вош, Йоханий бабай і, і, і бляха-муха.
Оце, знаєте, в соцсетях так цікаво бувати, я іну- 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 інколи тролю так трошки. Ну, оце дивлюся, росіянин вирішив українця підколоти. Каже, чим хохол відрізняється від свині? Відповідь прийшла негайно. Хохол не їсть з лопати.
У секс-шопі. Вибачте, у вас є книги по садомазохізму? Ну, звичайно, є. Ой, будь ласка, жбурнить в мене одненьку.
Це увечері на лавиці в селі, селі сидить хлопець і дівчина. І хлопець нишпори їй по спині, нишпори, так нишпори. Вона каже, що ти там робиш? Він каже, груди шукаю. Так вони спереді. Я там уже шукав.
Помирає старий єврей, ну і принесли завіщання, читає його завіщання. І він, значить, в завіщанні: «Дочке моей Сарочке завещаю сто тысяч долларов и дом. Племяннице моей завещаю двести тысяч долларов и дачу. Зятю моєму дорогому Ізічки, який просив упомянуть його в завещании, упоминаю. Привет тебе, Ізічка!»
Прокидається легендарна людина, про яку на Україні співають ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Прокидається, виходить на балкон, каже: «Доброго ранку, сонце!»
Доброго ранку, Вова.
Обід. Та ж сама ла-ла-ла-ла-ла виходить, той самий ла-ла-ла-ла-ла виходить, каже: «Доброго обіду, сонечко!» «Доброго обіду, Вова». Вечір. Виходить знову та ж сама людина. Каже: «Добрий вечір, сонечко!» Пішов ти в дупу, я зараз над Україною.
Це дівчина збирається на відпочинок, так, стрінги взяла, так, іще стрінги, іще стрінги. Мати каже, доню, та ти б взяла б палатку цього намета, чи і спальник би взяла. Мама, будуть стрінги, буде палатка, і спальник, і взагалі все буде.
Судове засідання. Гражданин Циперович, в чому причина вашого розлучення? О, понимаете, ваша честь, задета моя честь. Моя честь? Нет, ваша честь, не ваша честь, а моя честь. Что моя честь? Да нет, говорит, задета моя честь. Что моя честь, ваша честь? Так, вашу мать, ваша... Я передумав розлучатися.
Россия, глубинка. Теща смотрит в окно, на улице мряка. Тесть стоит, гладит шнурки. Теща смотрит, смотрит, говорит, во дворе ни души. Так глажит так. Мама, где душить-то, где душить? <laughs>
Це е, е, змагаються в рекламі міста різні, як привернути до себе туристів от, на медовий місяць. Ну, там Венеція, значить, своїми каналами, е, Франція, значить, е, своїм Лувром, там Нотр-Дамом, от, е, ну, Америка, Метрополітен, там вже все. Але в результаті переміг, перемогло місто Задрипанськ. Воно написало: ми вас нікуди не чіпаємо, спіть до дванадцятої дня. <laughs> Ну, отак. І це оголошення останнє в нашій сьогоднішній засіданні в цьому. Значить так, дівчата, виходьте заміж. Не залишайте чоловіка, чоловіків ненаказаними. <laughs> А на цьому слові бувайте здорові!
Здоровенькі були!